Легендарні бандеромобілі народжуються у Вінницькому С Т О. Підприємець Ігор Чистоколянний від початку війни робить зі звичайних машин люті авто для наших хлопців.
Ну, ми ж за подяки не працюємо. Ми працюємо, щоб пацани там фігачили і орків.
На позашляховики та буси встановлюють кулемети і міномети. А щоб машини були непомітні, камуфлюють. На передову автомеханіки відправили вже три сотні машин. Ось цей потужний рейндж-ровер вже сьогодні поїде на фронт.
Якщо ми тут, а пацани там, то ніколи ми з пацанів бабло не беремо.
А ця вантажівка незабаром перетвориться на справжній жах для ворога.
Она будет выкидываться сюда, выкидываться полностью сюда. Там ставим лебедку, делаем борта, кидаем четверку металла, делаем борта тридцатисантиметровые, делаем тент на нее и все. Пацаны спокойно могут пере, ну, вывозить миномет. Приехали, отработали, быстренько уехали. У нас самое главное время.
Спочатку на бандеромобілі встановлюють макети зброї, аби підігнати лафети вже під бойову.
Это у нас зброя с этого нашего, как она, с э, ставки Гитлера. Это просто, ну, это оригинальные они, но мы под них все выставляем. А когда надо, допустим, сейчас нам надо ГС девятнадцать, то нам его привезут, мы под него будем все делать.
По допомогу до Вінницького С Т О звертаються бійці зі всієї України. Ігор говорить, подяки йому не треба, та наші хлопці вважають інакше. Надсилають ось такі відео.
Слава Україні та шана волонтерам! Волонтери – це звичайні люди, які допомагають нам з незвичайними речами. Особливо подяка Гашику. Гашик, ти красавчик. Шана тобі і подяка. Слава Україні! Героям слава!